На день народження пані Олени з'їхались майже всі родичі, а їх чимало – шестеро онуків та 12 правнуків. Турботлива бабуся, чемна сусідка і гарна газдиня. Так про неї говорять у містечку. Ще минулоріч вона працювала на городі та обробляла квітники. Ювілярка зізнається, не думала, що доживе до таких літ.
Де я думала, що я до цих літ живу. Так, так усе перебула, що перебула.
Просто вона працьовита така.
І дорога на Сибірі, і все, і дитинка на руках.
Чоловік був бандерівцем. На той час вони мали сина, а в 45-му році народилася донечка. Коли почався визвольний рух, батько здався, і це врятувало довгожительку від заслання з дітьми на Сибір. Сльозами на очах розповів син ювілярки Степан.
Мама – це берегиня. Мама береже нас всіх і відправляє, хоче, щоб любий син, дочка виросли краще, багатше, чим вона. Баба всюду вказівки дає невістці.
Вказівки.
Для Олени Григорівни шана рідних і знайомих – найвища подяка. Жінка каже, головний секрет довголіття – це віра в Бога та чесне життя.